Прийшли. Доброго здоров'я, вітаю, друзі. Віктор з вами напередодні святкування Нового року. Якось не зовсім святковий, звичайно, настрій. З огляду того, що вчора бомбили сильно, сьогодні луплять по Україні. Навіть от там, що розказують, що якісь там ракети залетіли на Белгород, в них там щось підірвалося. Ну, але офіційного підтвердження про те, що українська сторона це зробила, немає. Там кажуть, якісь невдоволені люди, якісь всередині Раші вирішили стрільнути туди. Вітаю, друзі, хто приєднався. Зараз декілька слів ми про це поговоримо, в чому є питання. І сьогодні названий оцей ефір «Мобілізація за власний рахунок». Тому давайте все поступово. В чому є проблема? Проблема є в тому, що прийшли ми до якоїсь точки неповернення або точки зупинення ось цього всього процесу, тому що за кордон вже не хоче давати гроші. З огляду тих всіх проблем у нас корупційних, як крадуть, знаєте, колись там розказували таку ситуацію, що там спір був ще до оцих всіх процесів, які відбувалися, де велика корупція, там в Раші чи в Україні. Він каже, ми хоч, каже, крадемо з прибутку, а ви крадете з вашої, коли вам дають допомогу. От тому є проблема. Тому ви пам'ятаєте, що приїжджав такий перевіряючих, перевіряючий з Державного департаменту Сполучених Штатів, і зараз розсекретили якраз ці, цю інформацію про те, що лише один і чотири мільярда ідентифіковано грошей, куди вони щось попали. З тої величезної кучі грошей, які прийшли на Україну, е, інші гроші не можуть знайти, куди вони пішли і де вони ділися. Це лише один відсоток, друзі, один відсоток. Тому зупинився весь процес. І якщо ви е, плекали надії, що нам там хтось щось допомагає, ні, за весь період часу ніякої допомоги для України не було, ще раз вам хочу сказати, а лише кредити. Ну коли їх прийшли до цейкноту того, що вже немає е, давати кредити і що давали би в заставу, то вирішили продавати землі. Ви знаєте, що з першого січня зараз все там оголошують, що велика продажа землі української, яка потрібна, і ось тут почалися торги, отака от ситуація. Тому передбачення в бюджеті Сполучених Штатів позики для українців, і зараз вже виходять іноземні так звані парламентарії, розказують, що В Україні ніхто нічого не допомагав, лише позика. Тому оці всі наші е, країни, які допомагали нам е, пострадянського простору і Європейський Союз, вони продавали свою зброю, друзі, продавали свою зброю. Тому ця війна вигідна цим жулікам. Е, Вони мають зараз безкоштовний полігон, плюс зброю, яку вони мали би використати на цій території, треба було б за власні кошти робити. Зараз Україна, так звана корпорація, взяла кредити на це, ще має якісь певні зобов'язання, тому маємо певні питання. Тому і ви знаєте, що двадцятого грудня в нас вже пішов Укренергоатом, став акціонерним товариством, тому електрика, яка раніше коштувала там до двадцяти копійок, зараз вона піде вже акціонерне товариство, воно, звичайно, буде доведено до банкрутства, звичайно, за борги воно буде забрано, так як Укренергоатом, так і Укрнафта, все абсолютно пішло з молотка на сьогоднішній день. Ну і зараз вже взялися за землю, тому що інакшого вже інтересу як Україна нікому не представляє. В чому є питання, оці е, вибухи і там оця вся сволота, яка нас там запевняла про те, що Росія три дня, в них більше ракет немає, все. Це все сволочі, і причому досить потужні сволочі, які від цих зелених виступали, нас заспокоювали, що все буде нормально. Знаєте, рашисти за цей період часу налагодили виробництво і вчора показали, е, яка кількість ракет може летіти в нашу сторону без всяких проблем. Вони тисячу ракет на місяць виготовляють, тому потужні два заводи, кажуть, там відкрили. А ми за цей період часу жодного процесу створення дронів, там якихось ракет не налагодили, мало того, заморозили наші ракетні програми. Я не знаю, на кого працюємо. І сьогодні мені там пишуть, ти там розхитуєш ситуацію.